Грубо кажучи, зовсім не налаштована. Ось виставлені заводські розміри передньої і задньої балки. В попередніх відео ми показували, що в нас є можливість налаштування заднього ряду відносно переднього. Що, любі друзі, цей день настав. Наша колісниця від Велес Агро перший раз в цьому сезоні доторкнулася землі. Нагадую, ширина захвата три метри, навісний стан. Ось така робота. І кукуруза нам зовсім не страшна. Ось перейшли на фон тонку баштан в тому році.
Трохи почистив.
Велика кількість бур'яну. Да? Розрівняв я. Ну, рештки зверху. Вибач мене. Ось. Ось така робота колісниці від Велес Агро по кукурузі. Ґрунт більше ніж зволожений, він ліпиться і гарно ліпиться. Все підрізано, все так, як має бути. Заходь і сій.
Краще було не дорогами баштанів. Бо я тут культиватором без борон лапами, я зривав спеціально, щоб тут бур'ян не ріс до останнього. І тут такі були канави, ну він вирівняв хорошо. Равняє вона отлично, то і звичайно.
За рахунок того, що лезо у нас з робочої сторони загострене, воно підрізає наші пожнивні рештки. М Т З вісімсот дев'яносто два. Механізатор каже, восьмою передачею женеться, йому хоч би хни.